Привіт, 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 мої любі друзі! Сьогодні 17 січня 2024 року. І, як я казала раніше, сьогодні в Чернівцях величезна кількість подій. Нещодавно, 9 січня, весь світ святкував сторіччя видатного грузина за народженням, вірменина за походженням і українця за душею Сергія Параджанова. Я робила відеострім-фільм на цю тему в українському буковинському строю, розповідала про тіні забутих предків і так далі. Це геній, автор українського поетичного кіно, автор «Тіни забутих предків». Це людина, про яку можна розповідати безкінечно. І сьогодні, а саме в клубі творчої молоді, який я дуже-дуже люблю, за адресою вулиця Івана Франка, ось туди 29, ось там от Івана Франка 29, КТМ «Автограф», клуб творчої молоді «Автограф», в 17:30, тобто вже скоро-скоро, буде творчий вечір, присвячений пам'яті Сергія Параджанова. В Чернівцях цю подію відзначили читанням твору «Тіни забутих предків» у музеї під відкритим небом, у нашому скансені, а саме працівники музею Олег Каланківський, театр Івана Даніліна, Іночка Даніліна, Назар Коткачук читали фрагменти в строях автентичних, фрагменти твору Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Це було неймовірно атмосферно. Багато ще подій було присвячено саме цій даті. А сьогодні наші науковці, працівники Чернівецького державного університету імені Юрія Федьковича, а так само нашої бібліотеки університетської, так само бібліотеки імені Михайла Івасюка, відомі науковці, творчі люди, так само Буковинський центр, центр культури і мистецтва Буковинський, в якому працює і Іваночка Стефюк, який очолює наш неперевершений Микола Миколаївич Крібляк. Усі сьогодні зустрінуться і будуть згадувати і вдавати шану величному грузину за народженням, вірмянину за походженням і українцям за душею Сергію Параджанову. Тому я всіх запрошую. Вхід за 50 гривень, здається, це донати. До речі, наскільки шляхетна справа, усі гроші, зібрані від цього заходу, підуть на лікування наших хлопців, на ментальне лікування після отриманих душевних травм наших хлопців, наших воїнів, які лікуються за адресою колишня Мусоргського, тепер Кольпенгауера 2. Так що все в одному. Усім бажаю чудового дня. Шануйте своє, любіть своє, пишайтеся ним, просотуйтесь цим, адже українці – це неймовірна нація. Ми є нація, яка показала усьому світу І наскільки ми потужні, наскільки ми маємо свій генетичний код. І знову ж таки, вірмянин за походженням, грузин за народженням, ще за радянських часів відчув отой дух тіней забутих предків, наш дух українства. Тому тримаймося до перемоги, і все буде Україна. До нових зустрічей, з любов'ю до вас. З Чернівців. Трохи змерзла, тому що дійсно прохолодно, але мені хотілося донести оцю автентику Гуцулії, під яку я саме вибрала свій стрій. З великою вдячністю Сергію Параджанову. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina.